Сьогодні хочу вам зробити відеоогляд зеленого номеру в день, бо маємо його нічний. А це вам показую кухню, яка відноситься до зеленого номеру і є суто його. Кухня в нас така досить велика, є все необхідне, щоб приготувати їсти. Вихід звідси на стоянку і прохід через двір до самого номеру. В номері є невеличкий коридорчик і сама кімната. Тут ми маємо велике двоспальне ліжко, телевізор, розкладний диванчик, столик. Вигляд з вікна тут іде ось такий на гори. І санвузол. Санвузол досить великий, з теплою підлогою. Виглядає ось так.